Якщо уряд і президент взяв на себе відповідальність, що вони в ручному режимі можуть опустити ціни на ліки, ми до цього часу не отримали відповідь, так, а що, хто винен в тому, що ціни на ліки так серйозно піднялися? Якщо це ваша відповідальність, і ви кажете, що я президент, я уряд, можу знизити ліки, то хто винен в тому, що вони підняли? Значить, це ваша відповідальність. І це ключове питання, що за цей час ми не почули. Так, а хто ж відповідальний за те, що підвищились ціни? Так, це перше питання. Друге, на жаль, до переліку цих ліків дуже багато є питання, тому що там, якщо ви відкриєте, там 10 позицій вітамінок різних, аскорбінок, вітамін...
Ну, деякі фахівці, лікарі зі сміхом зустрічали цей список, тому що там відсотків 30 всіх цих препаратів так звані фуфломіцини.
Да.
Тобто, ну,
Да, але питання в іншому, що насправді сьогодні так зробили певне зниження по цих цінах, які входять в цю сотню, там відбулося ціни, але на інші препарати, які більше сьогодні користуються попитом у наших співгромадян, на ці препарати ціни зростають і далі.